Ви уявляєте собі можливість, що коли-небудь українські церкви знов будуть співпрацювати з російськими після завершення війни?
Е, потрібно е, глибокий аналіз, е, розкаяння е, тих людей, які це чинили. Співпраця може бути тільки з тими, хто, е, хто оцінив ці всі речі. Ну, істо-, знову ж таки, історично церква в Німеччині за часів Третього рейху так само зігувала фюреру. Сьогодні церкви продовжують своє служіння, вони є різні. Але, наприклад, лютеранська церква чи католицька церква в часи тоді Другої світової війни, е, після цих ганебних сторінок, років пережитих, так, війни, е, коли, коли вони бачили все, чим це закінчувалося, коли вже просто суспільство і світ дали оцінку нацизму, на превеликий жаль, тільки тоді церква почала а, усвідомлювати речі, піднімав, піднімати якийсь голос. І те, що були е, дуже мало людей, таких як Бонхьофер чи Німьоллер, які, які були голосом е, совісті цієї нації, вони ж були знищені. А, тому співпраця, якщо говорити за щось майбутнє, е, співпраця, я маю на увазі взагалі якісь контакти між християнами, вони можуть бути тільки, тільки після такого усвідомлення і покаяння. Церква, яка зробить вигляд, що нічого не відбулося, яка е, змовчала, а, і, і потім сказали, ну, ми всі брати і сестри, я думаю, що це е, не що інше, як лицемірство, лукавство і, і не більше того. Має бути переоцінка того всього. Ось. Але, на превеликий жаль, сьогодні, якщо говорити загалом за Росію і за голос церкви в Росії, е, його не чути. В кращому разі мовчання. А гірше те, що офіційна церква, Російська православна церква на сьогоднішній день, е, вона служить ось цим слугам диявола, прислуговує їм. І, і в цьому велика проблема. І, до речі, коли ми говоримо за свободу і незалежність, це рабство. Це е, держава, це влада е, наняла або приборкала церкву до такої міри, що вона стала просто її прислужницею. Це низько, негідно, і в церкві Ісуса Христа так не має бути.